Доброго дня, шановні українці. Вирішив започаткувати таку тему. Це буде оформлено окремим плейлистом на моєму YouTube-каналі Сергій Трегубенко під назвою «Теоретичні чернетки». Що це таке? Це оті маленькі частинки, пазли, теми і так далі, котрі потім складуться в велику теорію суспільного розвитку України, котра буде написана швидше за все, чи рядом авторів, чи колективно, чи кимось іншим, можливо, мною, це вже інше питання. Але оці частинки, теоретичні частинки, вони, на мою думку, будуть туди входити, будуть являтись складовою цієї великої теорії, цього узагальнення. Коротко тут зараз можу сказати про наступне. Суспільний розвиток в мене асоціюється найбільше з тим каменем, котрий Сізіф титанічними зусиллями штовхав нагору. І розвиток суспільства, і благо всіх забезпечити – це дуже важко і дуже складно, і цим має займатися практично все суспільство. Як, то вже в деталях. Скажу просто по-іншому. Зараз, тут. В дуже багатьох, ну, у нас же якби тваринна основа в людей, інстинкти, емоції, це ж те, що й в тварин. Розумність, вона присутня у дуже небагатьох, вона може поширюватись на загал, може ігноруватись, може навпаки знищуватись. Так от, у дуже багатьох тваринна основа бере верх і виникає бажання на оцей заштовхнутий на певний цивілізаційний рівень камінь, ну а по суті це цивілізаційний рівень, всістись на нього і панувати, жирувати, Пристосовуючись до існуючих обставин, ну як тварини, і жодним чином не турбуючись про те, щоб цей камінь, ну якщо не штовхати вище на більш високі щаблі розвитку, ну, то хоча б просто на ньому всістися і жити. Але є така річ, яку прийнято називати ентропією. І ось це всідання на цьому рівні цивілізаційному без сізіфового штовхання його вверх, ну, хоча б підтримування, а то і штовхання вище, що виходить? Да виходить те, що цей камінь зривається і летить у прірву, перемелюючи на своєму шляху отих, хто вирішив його не підтримувати і не штовхати догори, а поцарювати на ньому. Приклади, да будь ласка, 1917 рік. Знищимо буржуїв, організаторів виробництва, знищимо священників, знищимо інженерів, вчителів та інших поганців, і буде нам щастя, і заживемо. Зажили. До громадянської війни, до голодоморів, розкуркулень, масових репресій, Другої світової війни. Шарикови порозважалися в міру, ну, свого прагнення не розвивати, а пристосовуватись. Сміявся колись над тими наївними дітьми. Був знятий якийсь там фільм після революції 917 року про буржуїна поганого і там когось комуняку гарного чи комуняків гарних. Так от діти не могли відрізнити ролі від артиста. І бачачи того артиста десь на вулиці, ну, намагалися в нього грудкою, каменюкою, гілкою чи ще чимось жбурнути і по-іншому принизити словесно, ну і так далі.
Я сміявся ще й наївності. Ну, я ще тоді підлітком був. Хіба я міг подумати, що наше падіння, що мене чекає побачити наше падіння до рівня, коли не діти, а дорослі артиста не можуть відрізнити від ролі, котру він грає. Падіння. І як тоді перемелювало недбале населення оті всі голодомори, війни, розкуркулення і так інше, так зараз таке ж недбале населення перемелює вже війна повномасштабна з боку наших так званих братішек. Недбалість даром не проходить. Ось про ті елементи, про ту невідповідність окремих положень нашого світогляду реаліям, про невідповідність наших бажань наслідкам, котрі настають в причинно-наслідкових зв'язків реально діючих, а не створених штучним способом свідомості українців, ну і буде йти мова. До речі, всіх думаючих людей, ну, прошу, долучайтеся, висловлюйтесь аргументовано. На підтримку коротко, плюсик там достатньо. Чи на заперечення аргументовано? Ні. Насправді, оце і оце є не таким, а отаким, отаким і отаким. Будемо обговорювати, будемо напрацьовувати шляхи розвитку нашої країни, ну і реалізовувати. Прошу до переглядів наступних тем, чернеток.